Доброго дня усім! Сьогодні будемо розбирати таке основне математичне поняття, як числовий ряд. Поняття пов'язані з ним, а також ознаки збіжності ряду. Отже, почнемо з того, що таке називається числовим рядом. А якщо ми візьмемо з вами нескінченну послідовність чисел і будемо їх додавати між собою, ніяких обмежень на те, якими можуть бути ці числа, не буде. На певному кроці в нас їх буде n, але, повторюся, всього їх буде нескінченна кількість. І якщо цю суму записати ось в такому форматі, сума n від одиниці до нескінченності у n, то саме цей об'єкт і буде називатися числовим рядом. Тобто числовий ряд – це нескінченна послідовність чисел, з'єднаних знаком додавання. Виходить, що у нас всі наші елементи у перше, у друге і так далі, у n та наступні, це будуть члени нашого ряду. У n – це в нас загальний член, і дуже часто він буває заданим, тобто нам наперед дається формула, за якою можна знайти кожен елемент. Перший, другий, третій, n тощо. Взагалі ми будемо вважати, що ряд у нас заданий, якщо відомий його загальний член. І цей член можна виразити через у n дорівнює деякій функції від n, тобто функція з натуральним аргументом. З таким от основним уявленням про числовий ряд пов'язані дві задачі. Задача перша – це просто записати декілька членів ряду.
Записати ряд, загальний член якого буде виражатися по ось такій формулі. U з індексом n дорівнює мінус один на n плюс один помножити на n плюс один і поділити на n. Для того, щоб записати ряд, нам потрібно знайти декілька його перших членів. Знайдемо у один. Для цього в цю формулу ми просто по черзі замість n підставляємо натуральні числа. Спочатку перш, перше число, тобто перший елемент, ставимо одиничку. І думаємо, якщо ми сюди поставимо один, у нас буде мінус одиниця в другому степені. Це буде просто одиничка. Якщо сюди підставимо один, у нас буде два, і тут в нас буде один. Тобто перший член цього ряду буде дорівнювати два. А далі, якщо у нас n дорівнює два, тобто другий елемент, тут в нас вже буде два плюс один – це три, мінус один в третьому степені буде дорівнювати мінус одиниці, два плюс один – три і поділити на два, тобто вже буде мінус три других. Давайте знайдемо ще третій елемент, замість n підставляємо три, і відповідно будемо мати. Знову ж таки, тут буде у нас мінус одиничка в парному степені, тому просто буде один. три плюс один – чотири, на чотири третіх. І так далі можна продовжувати, але нас просять просто записати ряд, тому достатньо написати суму його перших елементів. Тобто наш ряд буде записуватися ось такою формулою. Сума n від одного до нескінченності. Переписуємо формулу n-ного члена, загального нашого члена. І для прикладу перераховуємо декілька перших елементів. два, мінус три других, плюс чотири третіх. Якщо здогадалися, то, я думаю, зрозумієте, чому наступний член буде мінус п'ять четвертих, плюс і так далі. Ось така найпростіша задачка може бути пов'язана з рядами. Просто записати ряд, якщо ми знаємо формулу загального члена. Існує схожа задача, але дещо складніша. Якщо у вас є записані декілька елементів ряду, знайти формулу його загального члена. Давайте спробуємо і ось таку задачку теж розв'язати.
Знайти загальний член ряду. І, до прикладу, у нас будуть ось такі перші елементи. Ряд записаний саме в такому форматі. дві третіх плюс чотири дев'ятих, плюс шість двадцять сьомих, плюс вісім вісімдесят перших, плюс і так далі. Нам потрібна формула, тобто нам потрібно розуміти, чому буде дорівнювати U з індексом n. Подумайте хвилинку, можливо, ви вже бачите, як виразити кожен елемент через натуральне число n. Я думаю, могли помітити, що в першому елементі чисельник два, в другому чотири, в третьому шість, в четвертому вісім. Тобто постійно номер елемента множиться на два. Отже, чисельник тут буде два ен. Ну, а що стосується знаменника, то дивіться, в першого елемента знаменник три, в другого дев'ять, тобто три в квадраті, в третього двадцять сім, три в кубі і так далі. З цього робимо висновок про те, що знаменнику буде ось така формула. Тобто ми з вами записали формулу загального члена ряду. Можна переписати тепер цей ряд через знак суми n від одного до нескінченності два ен поділити на три в степені n. З такого плану завдання можуть траплятися, коли ви працюєте з рядами. А тепер ще важливо зрозуміти, що не завжди нам потрібна вся сума. Тобто ми не завжди будемо розглядати ось цю нескінченну послідовність сум. На практиці набагато частіше ми будемо обмежуватися якоюсь частинкою суми. І для цього введемо ось таке поняття. Сума n перших членів ряду називається частковою сумою ряду. Позначається зазвичай просто ес ен. І, відповідно, значить, що для цього були додані перші n елементів. Перший, другий і так далі до n.
І давайте одразу ще поговоримо про такий об'єкт, як залишок ряду, що він тісно пов'язаний з поняттям часткової суми. Залишок ряду – це ряд, який утворився від початкового ряду відкиданням n елементів. Якщо ми беремо і відкидаємо цю суму, у нас же ж буде якийсь залишок, тому що ряд нескінченний. І ось залишком ряду якраз називають U n плюс один плюс U n плюс два плюс U n плюс три плюс і так далі. І, відповідно, це в нас буде залишок. А тепер подивимося ще одне дуже важливе поняття, одне з базових понять, яке стосується того, куди цей ряд прямує. Якщо говорити простими словами, у нас перед вами є, наприклад, ось такий ряд. Якщо ми подивимося, то побачимо, що перший його член дорівнює дві третіх, другий чотири дев'ятих, далі шість двадцять сьомих. І постійно в нас стається так, що якщо ми, якщо б ми поділили, значення кожного наступного елемента буде прямувати до якогось числа. Так буває не завжди. Буває таке, що елементи або постійно зростають, тобто прямують до нескінченності, або практично не відрізняються один від одного. Тобто така формула, яка дає майже однакові числа, просто записані іншими форматами. Але якщо у вас всі елементи ряду прямують до якогось числа, тобто чим далі ви відходите по номерках елементів, тим ближче ви наближаєтесь до якогось числа, то такі ряди називають збіжними. Зараз про це запишемо. Ряд називають збіжним, якщо існує скінченна границя послідовності його часткових сум. Тобто границя часткової суми при n прямує до нескінченності буде дорівнювати S. І в такому разі S це у нас буде сума ряду.
Якщо ми не можемо знайти це число, тобто в тому разі, якщо границя послідовності часткових сум не існує або дорівнює плюс-мінус нескінченності, то ряд називається розбіжним. І одна з основних задач, яку ми будемо розглядати далі, і яка взагалі є в темі числових рядів, це дослідити деякий ряд на те, яким він є. Чи він є збіжним, чи він є розбіжним. Для цього будемо користуватися різними ознаками, різними прийомами, але по цій частині головне запам'ятати ось такі моменти. Перше, це те, що ж ми називаємо рядом, числовим рядом. Тобто нескінченна послідовність чисел, з'єднаних знаком додавання. Як записується, ми позначили. Вміти записувати елементи ряду, якщо ви маєте формулу загального члена, і вміти знаходити загальний член, тобто виводити цю формулу. Це не завжди задачка виконується дуже просто, іноді складно зрозуміти, яка була формула. Але ми будемо працювати з більш простими випадками. Також варто пам'ятати, що таке часткова сума ряду, що таке залишок ряду. Ну і, мабуть, одні з найбільш ключових понять – це який ряд називається збіжним і який ряд називається розбіжним. Детальніше про визначення, чи ряд є збіжним чи розбіжним, поговоримо в наступному відео.